Найважче відмовитись саме від цього. І якщо ви будете в кінці не згодні, будь ласка, напишіть в коментарях чому. Але не поспішайте, ви одразу можете подумати, що я буду зараз говорити про відносини чи від людей. Але найважче відмовитися від повсякденних скарг. Тому що жалість до себе – це найсолодший наркотик. Скарга не вирішує проблему, а просто тихесенько шепоче. Це не твоя проблема, відпочинь ще трішки. І ти комусь кажеш: Боже, я так втомився за цілий день, а тобі кажуть. Ну, це добре, що якщо скажуть: ой, піди відпочинь, це ж так солодко. Але це не створює дію. Ти слухаєш сам себе і зависаєш в цьому стані. Дні проходять, місяці, роки, зміни не приходять. Ти все ще чекаєш, що хтось тебе врятує. Ніхто. Ти тільки проти себе. А вам важко проживати кожен день без скарг? Поділіться, будь ласка, в коментарях.